Вітаю! На цьому уроці ми навчимося працювати з текстом, конвертувати його в об'єкт, редагувати та форматувати його властивості, а також виконаємо практичне завдання. Отже, ми зайшли в програму Blender, перед нами куб, ми його видаляємо. Виділяємо його і натискаємо клавішу Delete. Далі нам необхідно додати текст. Переходимо в команду Додати і обираємо текст. Перед вами з'явився текст. Він лежить, його потрібно підняти. Натискаємо клавішу R по X і 90 градусів. І Enter. Ось наш текст вже стоїть. Далі давайте подивимося, які властивості в нього є і що ми можемо з ним робити. Нам потрібно перейти на нову вкладку, яка в нас з'явилася ось тут. І ось тут ми можемо побачити. Ну, найперше, давайте змінимо сам шрифт, щоб ми могли тут писати українською розкладкою. Шукаємо тут шрифт. Ось звичайний, і переходимо в ось цю папочку. Натискаємо на неї. Далі перед вами тут є вибір шрифтів. В даному випадку я обирав наступний шрифт. Ось такий. Тепер ми натискаємо клавішу Tab і можемо видалити ось цей текст і написати нове слово. Напишемо, наприклад, "Привіт". Знову Tab натискаємо і переходимо в режим об'єкта. Так, далі дивимося, які тут є властивості. Нас цікавлять такі властивості, як геометрія. Тут є команда "витиснути" і команда "глибина". Отже, давайте подивимося, що вони змінять. Щоб змінити значення "витиснути", потрібно або мишкою натиснути і потягнути в бік, або ось тут натискати мишкою. Ну, ми натиснемо і потягнемо в бік. Ось бачите, це називається витиснути. Ми витиснули наш текст, і він став об'ємнішим. Тепер перейдемо в глибину і теж дещо її збільшимо. Ось дивіться, що робиться з текстом. Як бачимо, це перебір, тому зменшуємо нашу глибину. Приблизно ось так хай буде.
Так, отже, ми застосували деякі зміни властивостей нашого тексту і побачили, що з ним робиться. Далі, що ми можемо зробити з цим текстом? Ми можемо перетворити його в об'єкт. Тому що коли ми перейдемо в режим редагування, тут ми не можемо обрати грані, ребра і вершини, щоб його редагувати. Щоб це меню з'явилося, потрібно його конвертувати в об'єкт. Отже, обираємо об'єкт, знаходимо тут конвертувати в і ось це сіть з кривої тексту. Ось сіть з тексту. Натискаємо. І тепер наш текст перетворений в об'єкт. Коли ми тут натиснемо режим редагування, ми можемо редагувати вершини, ребра і грані. Так як ми робили з нашими попередніми об'єктами. Наприклад, оберемо будь-яку грань, натиснемо клавішу E і зможемо витиснути її. Або оберемо ребро, оберемо тут знову ребро і натиснемо E і витиснемо його. Отже, ми тепер можемо працювати з нашим текстом як з об'єктом. А тепер давайте створимо із нашого тексту, новий текст ми напишемо і створимо космічний корабель. А далі після цього у вас буде ще одне додаткове завдання. Так, файл новий створимо. Додаємо текст, підіймаємо його R по X і 90. Так, тут шрифт обираємо. Обрали. Відкрити шрифт. Так, натискаємо Tab, видаляємо наше слово і пишемо нове слово. Наприклад, напишемо назву нашої програми Blender. Знову Tab натискаємо. І тепер з цим словом будемо працювати. Нам потрібно обрати вкладку Геометрія. І тут такі команди, як витиснути і глибина. Які нам потрібно тут ввести значення? Значення будуть наступні. Отже, витиснути в нас має бути 0,5, глибина фаски 0,2. Вносимо ці дані. 0,5. І ось тут глибина 0,2.
Ось наш текст, він став об'ємним. Далі нам до нашого слова потрібно застосувати модифікатор. Переходимо на цю вкладку Модифікатор, додати модифікатор. І обираємо підгонка. Множинник ми маємо написати 0,8. Після того, як ми застосували модифікатор, наше слово прийняло ось такий вигляд, дещо схожий на космічний корабель, але ми маємо його ще більше удосконалити. Спершу ми його повернемо, натиснемо R і повернемо, і його дещо збільшимо. Натиснемо S, X, 2, тобто у два рази збільшили, і Enter, щоб зафіксувати зміни. Далі натискаємо знову S, Y, 2 і знову Enter. Так, ми збільшили його. І тепер нам потрібно його перетворити в об'єкт. Заходимо в об'єкт, обираємо конвертувати в і сіть тексту. Перетворили його. Переходимо в режим редагування, і нам потрібно витягнути його ніс. Щоб його витягнути, потрібно натиснути перехід в ребро і обрати тут ребро. Натискаємо клавішу G і витягуємо. Бачите, дещо криво вийшло, потрібно його вирівняти. Натискаємо ще раз клавішу G і вирівнюємо. Приблизно так. Далі нам потрібно виділити наш корабель і застосувати два нових модифікатори. Переходимо в вкладку Модифікатор, додати модифікатор і обираємо поділ поверхні. І тут потрібно обрати простий. Так, обрали. Далі ми повинні ще додати один модифікатор, додати модифікатор і обираємо каркас. Так, бачимо, що він у нас вийшов якийсь дивний такий корабель, потрібно його повернути, в принципі, назад те положення, яке було. Ми тут знімаємо дві галочки, ось такі, замінити і парні. І тепер наш корабель виглядає правильно. Так, давайте його збільшимо.
Ось такий наш корабель. Далі ми маємо додати до нього нашу текстуру, щоб він був таким красивішим. Переходимо в Shading, додати новий, тобто новий матеріал. І тут шукаємо нашу текстуру. Ось наша текстура. З'єднуємо колір із основним кольором. І у нас текстура накладена на наш корабель. Подивимося, як у нас воно вийшло. Ось такий кораблик. Далі ми створимо окремо ще маяк і перемістимо ці два об'єкти на попередню нашу роботу, де ми робили каньйон. І в нас буде там стояти маяк з одної сторони, а з іншої сторони буде лежати на землі, ну, якби приземлився на поверхню наш корабель. Отже, давайте це зробимо і додамо до нашої попередньої роботи. Щоб створити нам маяк, потрібно натиснути Додати, Сіть і обрати коло. Ось таке коло у нас тут утворилося. Ми його піднімемо, натискаємо по X і обираємо переміщення. Перемістили. Так, переходимо тепер в режим редагування. Обираємо вибір вершин і піднімаємо їх. Натискаємо клавішу E, потім клавішу Z і тягнемо вгору. Потягнули вгору, приблизно ось так. Далі нам необхідно трішки звузити наш маяк. Натискаємо клавішу S і всередину трохи втягуємо. Ось так. Звузили. Ми переходимо на вигляд по осі Z, натискаємо клавішу E, потім S і розширюємо його бік. І потім натискаємо клавішу мишки. Дивимося, що у нас вийшло. Ось так, все правильно. Далі ми підіймаємо трішки вгору. Натискаємо клавішу E і Z. Тягнемо вгору.
Клавішою мишки натискаємо. Зафіксували зміни. Повертаємось назад по осі Z. Потрібно звузити. Натискаємо E, S і тянемо мишкою донизу. Звузили. Мишкою натиснули, щоб зміни зафіксувалися. Дивимося далі. Нам потрібно знову підняти його вверх. Натискаємо клавішу E і Z по осі Z і вгору тянемо. Натискаємо клавішу мишки. Знову переходимо на огляд по осі Z. Натискаємо клавішу E, S і тянемо в бік. Тепер натискаємо клавішу E і Z і трішки вгору тянемо. Натискаємо клавішу мишки, щоб зафіксувати. Переходимо знову на Z. Натискаємо E, E, S і тянемо донизу, ну, в бік. І мишкою клацнули. Тепер знову ми вгору тянемо. Нам потрібно натиснути клавішу E, потім Z і вгору. Тепер потрібно натиснути клавішу S і його якби в конус звести до центру. Зробили так, натиснули клавішою мишки. Тепер ми тут натискаємо правою кнопкою мишки, переходимо в об'єднання вершин і до центру. Все, у нас вийшов ось такий маяк. Тепер нам необхідно тут зробити вікна. Ось тут. Нам потрібно зробити розріз. Натискаємо Ctrl-R. Колесико мишки рухаємо вгору або вниз. Тепер у нас два таких розрізи. Ми фіксуємо, натискаємо клавішу мишки. Раз натиснули, другий раз натиснули. І ще раз. Все, ми зафіксували. Переходимо в грані. Обираємо два вікна. Shift затиснули, щоб обрати кожне. Перший обрали, другий обрали. Shift затискаємо. Тепер Shift відпускаємо.
Натискаємо клавішу E і мишкою рухаємо, типу втискаємо його туди всередину. Втиснули. Тепер обираємо наступні вікна. Обираємо через два грань обрали, натиснули Shift, обрали наступну, відпустили Shift, натиснули клавішу E і пропхнули його всередину. Знову ж таки обираємо грань, ось цю грань, через два вікна, через дві грані. Shift. Тепер Shift відпустили, клавішу E натиснули і всередину пхнули вікно. Знову одне обрали, Shift натиснули, натискаємо клавішу E і всередину впихаємо. Натискаємо знову на цю грань, обираємо наступну Shift затискаємо, клавіша E і всередину впихаємо. І повторюємо це. Клавіша E і всередину впихаємо. Знову обираємо вікно, Shift затиснули, клавішу E натиснули і впихаємо. Все, ми це зробили. Тепер давайте знизу зробимо ще двері. А нам потрібно спершу дно зробити. Щоб зробити дно, переходимо в вершини, обираємо будь-яку вершину, натискаємо клавішу A і тепер клавішу F. Все, у нас є дно. Тепер нам потрібно зробити двері. Ну, тут маленькі якісь двері зробимо, типу вхід. Давайте Ctrl-R натискаємо. Тепер натискаємо один раз клавішою мишки, тягнемо донизу. Нехай десь тут будуть двері. Натискаємо ще раз мишкою і ще раз. Є таке. Переходимо в грані. Обираємо дві грані. Обрали одну, Shift натиснули, обрали другу. Клавіша E і пихнули. Можемо видалити ці дві грані, щоб це був якби вхід. Натискаємо Delete, обираємо грані, і тепер у нас є вхід всередину. Все, ми зайшли всередину.
Ось тут. Так, далі ми можемо відразу його в чорний колір перефарбувати. Такий сіруватий. Переходимо ось так, спершу режим об'єкта, переходимо в матеріал, новий. І тут вжити вузли знімаємо, обираємо такий чорний. Ось такий приблизно. Тепер ми візьмемо ці два об'єкти і перемістимо на нашу попередню роботу. Натискаємо Shift, обираємо цей об'єкт і обираємо цей об'єкт. Обрали. Тепер Ctrl-C і переміщуємо. Файл, відкрити недавнє, в мене тут просто є, називається гори. І Ctrl-V вставити. Ось наші об'єкти. Ми їх зараз перемістимо і помістимо ось тут. Один корабель попередній в мене тут вже є. Ми тут збоку ще один поставимо. А наш маяк поставимо ось тут. Отже, переміщуємо маяк. Обираємо переміщення. Ну і приблизно ось так воно буде в нас. Воно є вхід і такий маяк. Далі нам потрібно перемістити наш корабель.
Нехай він там буде стояти. Тепер перейдемо в режим рендера і подивимося, як у нас вийшло. Так, зробимо освітлення біля маяка. І буде у нас гарно тепер. Тепер ми можемо ще видозмінити наші гори, текстуру нову накласти. Я знайшов більш підходящу текстуру. Переходимо в Shading, гори. Це прибираємо, видаляємо і додаємо нове. Ось такі скелі. Тепер у нас гори більш таки схожі на гори. Ну ось приблизно таке завдання. Ви до попереднього свого завдання додаєте нові об'єкти два, які ми створили. І, в принципі, досить непогано виходить. Отже, вам необхідно створити із якогось будь-якого слова, яке ви напишете, схожий космічний корабель, а також додатково зробити маяк. І якщо у вас є попередня робота, якщо ви вдома її робили, то розмістити так. Або в школі ми будемо робити обидві роботи і зробити разом об'єднане завдання. Успіху у виконанні практичних робіт.